Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене, спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня мої і не за гріх мій, Господи, без провини моєї вони йдуть на мене. Встань же на допомогу мені і поглянь, Господи Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня, щовечора сходяться вони, жадібні до крови, як пес, і обходять місто. Ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує, але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в Тобі, Боже, Ти заступник мій, Ти Бог мій, і милість Твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми, не убивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх то гріх душі їхньої. Хай будуть спіймані у гордині їхній, за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять, розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами, спраглі крови, як пси, і обходять місто, вони шукають поживи, але не ситі лягають спати, а я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сила моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом захисником, твердинею пристановища, щоб спасти мене. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене, бо Ти надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї, в Тобі утвердився я від утроби матері моєї. Від народження мого Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був наче диво, але Ти тверда моя надія. Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожен день велич Твою. Не покинь мене в час старості, коли буде покидати мене сила моя, не залиш мене, бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи: Бог покинув його, переслідуйте і схопіть його, бо нема визволителя. Боже, не віддаляйся від мене, Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на душу мою, нехай покриють сором і безчестя тих, що шукають загибелі моєї, а я завжди буду уповати на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі. Уста мої будуть звіщати правду Твою кожен день благодіяння Твої, що їм я не знаю числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже, Ти навчав мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої, і до старості, і до сивини не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всьому грядущому про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти, Боже, хто подібний до Тебе, Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене, і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, Ти втішав мене, і з безодні землі знову виводив мене.
Тому буду прославляти Тебе знову між народами, на струнних органах славитиму істину Твою, Боже, буду оспівувати Тебе на гуслях святий Ізраїлів, радіють уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку Ти визволив, і язик мій щодня буде прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою, і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм тим, що звертають серця свої до Нього, так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Основи Його на горах святих, любить Господь врата Сиону більше за поселення Якова. Преславне говорять про тебе, місто Боже, згадаю Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там, і про Сион скажуть, і цей, і той чоловік народився в ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише в переписі народів, ось такий народився там, бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.